Всім привіт! З вами Богдан із зали фізичної терапії «Мотус». І ми продовжуємо розбирати страшні слова з описів до М Р Т. Сьогодні ми поговоримо про спондилоартроз. Спочатку зрозуміємо, що це таке. Спондилос у перекладі з грецької – це хребець, а артроз – це дегенеративні зміни суглоба, тобто знос суглоба. Значить, спондилоартроз – це дегенерація хребетних суглобів. Щоб зрозуміти, де у нас у хребті суглоби, ми знову поговоримо про будову хребта. Відповідно до двоколонної ста-, концепції стабільності хребта, у нас є передня частина хребта, що складається з хребців, міжхребцевих дисків та поздовжніх зв'язок, і задня частина, що складається з дужок хребців, зв'язок та дуговідросткових суглобів, дегенерація яких і зветься спондилоартрозом. А з чого раптом вони взагалі починають дегенерувати? Вся справа у тому, що в нормі вісімдесят відсотків осьового навантаження припадає на передню частину хребта і тільки двадцять відсотків на задню частину, тому що основна функція задньої частини та дуговідросткових суглобів – це обмеження хребта від перегинання та перерозгинання. Однак, коли міжхребцевий диск втрачає свою висоту, то п'ятдесят відсотків або навіть більше від осьового навантаження лягає на задню частину хребта, через що суглоби зно-, зношуються набагато швидше. Так і з'являється спондилоартроз. І суглоби, що страждають від постійного навантаження, починають боліти, розвивається так званий дуговідростковий, або його ще називають фасетковий синдром. На жаль, фасетковий син-, синдром важко відрізнити від інших джерел болю в спині. Але це можна зробити за допомогою кількох способів. По-перше, це зрозуміти характер болю. Від фасеткового синдрому біль має навантажувальний характер, тобто біль розвиватиметься протягом дня і посилюватиметься увечері або після довгого стояння або сидіння в одному положенні. А вранці і першій половині дня біль практично не відчуватиметься. Друге – це компресійний тест та тест на перерозгинання хребта. Про їх принципи та спосіб проведення ми знімемо окреме відео. Третє – це, звичайно, М Р Т. Якщо у вас в описі до М Р Т є такі слова, як спондилоартроз або дуговідростковий артроз, ви впізнали себе в описі болю навантажувального характеру і тести на фасетковий синдром позитивні, то наступні рекомендації для вас. Як боротися із фасетковим синдромом? По-перше, мануальна терапія. Багато хто, приходячи до мануальщика, думає, що Він щось там вправляє в хребті. Однак наш хребет – це дуже стабільна і жорстка структура. Так просто в ньому нічого не зміщується і не вправляється. А клацання, яке чутно при виконанні процедури, йде саме від дуговідросткових суглобів. При цьому відбувається їхня декомпресія, зняття функціонального блоку та рефлекторне розслаблення м'язів. Ефект короткочасний, але допомагає відчути суттєве полегшення. По-друге, це масаж. Будь-які проблеми в спині викликатимуть м'язові спазми та появу тригерних точок, з якими можна працювати саме за допомогою масажу. І по-третє, це ел еф ка. У довгостроковій перспективі найкращим способом боротьби зі спондилоартрозом будуть правильні тренування. М'язи частково компенсують надмірне навантаження на суглоби та сповільнять його знос. Підведемо підсумки. А спондилоартроз розвивається вслід за дегенерацією і зниженням висоти міжхребцевих дисків. Біль, який з'являється при спондилоартрозі, називається дуговідростковим синдромом або фасетковим синдромом. Боротися з причиною, тобто уповільнювати зношування суглобів, можна за допомогою грамотних тренувань. А щоб позбутися болю, можна використовувати мануальну терапію та масажі.